Вони зазвичай це роблять або за декілька днів до, або за декілька днів після. Так само було і в минулому році на двадцять четверте серпня, і так було на Великдень. Тобто два-три дні, а потім починаються вже їхні атаки. Ну, може бути за два-три дні до того. Вони розуміють, що на ці свята, ну, якісь чи свята, чи якісь дати, ми активніше, ну, більш прискіпливо ведемо бойове чергування, хоча воно і так ведеться доволі, доволі серйозно, без якихось порушень чи недоліків з точки зору чергування, не з точки зору змогли влучити чи не змогли. Тому вони вважають, що на ці дні робити цього не треба. От одразу після, коли ми з їхньої точки зору трошечки розслабились, вони по собі судять, і тоді можна атакувати і досягнути якихось успіхів. Чи буде щось на дев'яте травня? Ну, знаєте, я думаю, що навколо дев'ятого травня щось обов'язково буде. А, а чи навколо, може і безпосередньо дев'яте травня. Але е, можна очікувати і п'ятого, шостого, сьомого і десятого, одинадцятого, дванадцятого. Тобто, от, я думаю, що з п'ятого по, десь п'ятого по п'ятнадцяте, от ці десять днів, ну, хай буде тиждень там, з сьомого по тринадцяте, можна очікувати якусь атаку вглиб нашої країни. Це може бути Київ, це може бути інші місця, які знаходяться далеко від, ну, відносно далеко від лінії фронту, і це буде саме балістичні та крилаті ракети, ну, не, не рахуючи, вже ми не рахуємо шахеди, яких, вочевидь, буде велика кількість для того, щоб перевантажити нашу систему протиповітряної.